Привіт! Рада вітати усіх із Ізраїлю. У п'ятницю перед шабатом побувала у старому місті Бершеви і показую, що я тут побачила. Ось релігійні люди пропонують виконати заповідь пов'язання тфіліну. А це продають різноманітні саджанці квітів. В наступному наметі можна придбати чоловічий головний убір кіпу, хну, до речі, дуже якісну, біжутерію.
יש לך רק את אלה או שיש לך גם את הגופיות שלהם?
לא. זהו, רק זה, כן.
רק זה, אין את
כן. זה את יכולה.
І ось такі симпатичні брелоки. Ну і як же не обійтись без, напевно, найголовнішого жіночого аксесуару – сумочки. Любителі солоденького можуть побалувати себе квітковим метком. Якщо ви збираєте предмети старовини, то в Бершеві можете знайти для своєї колекції щось цікаве та цінне. А це вже вуличний секонд-хенд. Сукні, футболки, блузки від 5 шекелів. Можна знайти щось вінтажненьке для себе. Дякую всім за перегляд і зустрінемось незабаром.